І так, простора двохстороння двохкімнатна квартира у житловому комплексі Діброва Парк з нереальними краєвидами. Ну, точніше, реальними, але дуже гарними. Це у нас, до речі, кухня. Це у нас така кухня. Але з таким виходом на дуже простору лоджію. Там у нас, до речі, видніються гори наші Карпати. Ось там стадіон, локація топова. Якісні вікна, вікна рьох, шестикамерний профіль. І рухаємося далі. Далі у нас великий санвузол. Ось тут. По лівій стороні одна кімната. Може бути спальня. І навпроти ось така вітальня. Також встановлені дуже якісні двері і ось така система. І це все, друзі, входить в ціну. До речі, даний забудівельник входить в топ три по якості будівництва у місті Івано-Франківськ. Тому, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте або пишіть, і ми зможемо з вами її оглянути.